Так, замовив собі ліхтарика налобного. Ось прийшов, хочу розпакувати, подивитися, показати вам, як він приходить, що за фонарик, що до чого, тому що ну, у мене був ось такий дешевенький, да? Щось сто сімдесят гривень він коштує, тут по місцю купував. Е, класний, світе, мені подобається, якби, да, ось це світло розсіювальне, ну, коли пораєшся десь по господарству в темну пору, то що надо. Але що мені не сподобалося, що, ну, по-перше, повідлітали ось ці кріплення зразу ж, то резинками ось так я його скріпив. <clears throat> Ну, це, в принципі, ще можна миритися. Ось, потім акумулятор тут незйомний, впаяний. Ось, тому мені це якби не подобається, він тут слабенький, погано тримає. Ось, тому замовив, ну, кращий, скажімо так. І якби подивлюся для себе, порівняю, так як вже маю думку про такий, і подивлюся, що мені прийшло. Відмітю у відео, напевно, де замовляв, може кому цікаво, якщо воно того буде вартувати, щоб його порадити, то, то чого б ні. Все, немає більше нічого. Ось фірма Sofirn, модель H двадцять п'ять L. Батарейка йде, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі міліампер. Тому, так, всередині у нас що йде? Чек. Кому цікаво одразу скільки коштує, щоб не, не казали, що брешу. Їхня візитка. <clears throat> До речі, також, можливо, хто зупиняйте, робіть скрін. Так, ну, інструкція типу, да, кабель е, зарядки Type-C, ю ес бі Type-C. Блочка немає, як зазвичай. Ось тому ось такий ліхтарик. <clears throat> Так, одна ось ця резинка на голову.
Замовляв спеціально, щоб був компактний, да, по розмірах, так як, ну, він реально компактний, це раз. Немає е, ззаді, да, ось цієї гели, ще ззаді буває такий цей блок, куди вставляються акумулятори. Мені це не подобається, воно важке, якби не, некомфортно. А так, ось легенький поясок ось цей на резинці, да, і сам ліхтарик. Так, далі. Тут у нас з цієї сторони має бути ось підзарядку Type-C. Зручно так також відкручується. Тут стоїть вологозахист. Має бути непоганий ось кільце ущільнююче. Воно коли закривається, то ну, вологозахист працює. А з цієї сторони має бути акумулятор. Ось. Бачите, три тисячі міліампер. Sofirn фірмовий. Це що по таких моментах, нюансах. Так, що ще мені тут подобається, да, що тут один режим. От немає оцього лишнього червоного, зеленого, якогось там синього, зараз жовтий попридумували, мигає, бликає. Ну, немає цього. Мені це якби, ну, подобається і цього я хотів. Тут взагалі п'ять режимів яскравості і пам'ять режиму. От який ви останній залишили, такий тут і залишається. І мигаючий. Якщо два рази ось зажати, ну, два рази натиснути на кнопку, тут кнопка, він вмикається, да? Ось два рази натискаю, і ось мигаючий виходить. Знову два рази. Все, мигаючий вимкнувся. Як регулювати саму яркість, да? Е, зажимаємо і тримаємо кнопку, і тут є п'ять режимів. Від самого е, слабкого до самого якби, яскравого. Да? Ось, наприклад, зажимаємо. Я пізніше вийду на двір, як стемніє, і, можливо, я покажу, як він світить на самому мінімальному і на максимальному, кому цікаво. Нажимаємо, да, один раз, нажали, і останній режим, який ми вибрали, воно його запомнило, на ньому вімкнулося. Тепер перемикаються режими затисканням. Затискаємо кнопку і тримаємо. І він перемикає режими. Тоді пускаємо кнопку, на якому нам потрібно, або на самому якби, неяскравому, або навпаки на самому яскравому. І він запам'ятовує і так і залишається. От дивіться, затискаємо.
Три, чотири, п'ять. І переключився на самий менший. І ось так пустили, ось це самий яскравий. Пустили, він його запам'ятав. Один натиск, ми його вимкнули. Все, і він постійно на цьому режимі буде вмикатися, поки ми не перелаштуємо. Нажали раз, і він вмікнув, вімкнувся на тому самому, на якому і ми залишили. Потрібно змінити знову. Зажали, тримаємо, і він перемикається. Наприклад, на самому, ось, на самому якби слабшому. Да? Все. Раз нажали, він вимкнувся, і далі він, коли нажимаємо один раз, він вмикається на тому, який вибраний був. Оце мені подобається. Немає лишніх ось цих мигаючих, червоних, зелених. Ну, класно, як на мене. Тому вийдемо на двір, ще покажу на дворі, як він освітлює. Я надіюсь, буде видно. Ну, а так ніби все розповів. Не знаю, мені подобається поки. Поставлю зараз на зарядку, нехай зарядиться повністю, бо хто його знає, який там заряд. І ось так. Буду мати. Ну, доволі непогано на максимальному світі. Відповідно, і акумулятор буде розряджатися, ну, швидше, коли на самому максимальному. Тому ось такий ліхтар, компактний, відносно легенький, да? Ну, важчий, як цей мій старий. Ось і світе, ну, явно краще він, ну що тут казати. Цей, тут, наприклад, три режими. Першим ти вмикаєш старий мій, да? Дальній, потім ближнє розсіювання, потім разом, а чотири виходять режими, разом і мигаючий. Ну, і воно якби, ну для чого воно потрібне? Лишній тільки раз нажимати кнопку. А так раз вибрав, як потрібно, на, серед... на середньому, наприклад. І все, і ти маєш постійно один режим, включив, виключив і, і нормально. Тому підемо подивимося, як світе, і кожен для себе вже подивиться наглядно і конкретно вже зробить висновок, чи він йому потрібний, чи не потрібний. Тому поки так. Ну що, подивимося, як він на дворі світить. Ось такий вигляд, ну, без освітлення, да? І зараз включимо його на самому мінімальному і підемо до самого максимального. Ось мінімальне світло. І поїхали. Ось це максимальне. Це він в мене на голові якби вчіплений. І вимкнемо. Різниця є, да? <laughs> Максимальне, мінімальне.
Це третє. Коротше, я думаю, все видно. І максимальне. Видно досить далеко. Тому, Тому ліхтар достойний. Я думаю, було видно, як він світить. Ось, а, ну, по часу, скільки він буде світити, це вже залежить від режиму, який ви вибрали. Класно, що є один режим без лишніх миготінь, п'ять рівнів яскравості. Ось, і взагалом компактний. І головне, що акумулятор змінний. Відкрутив, дістав, вдруг що там потужніший, чи замінити, коли там з часом. Без питань, не потрібно паяти, шукати когось, якщо не вмієш. А так. Коротше, мені поки подобається, буду експлуатувати і буде видно. Ну, я думаю, все буде добре, тому що, ну, на вигляд візуально досить якісний. Мені подобається. Світе класно. А там вже справа кожного. Ось, можливо, мій цей огляд когось і підштовхне також до того, щоб обрати ось такий ліхтар для себе. Тому у мене все. Дякую, хто дивився. Усім до побачення.